Привіт, друзі! Сьогодні ми з вами ознайомимося з колодою Таро Гномів. Ця колода використовується для діагностики фінансових питань. Зокрема, можна розглянути кредити, борги, інвестиції, фінансові надходження, а також яка фірма, компанія, попередження від карт, порада від карт. Зворотня сторона цих карт симетрична, тому карти можна використовувати як в прямому, так і в перевернутому положенні. Самі карти виглядають ось таким чином. Знизу на карті написано ключове слово. Є дві рекламні карти. Одна ось таким чином виглядає. Карти взагалі цікаві. П'ятірка мечів. Повішаний. Туз пентаклів. Назву вам деякі основні карти. Сонце. Місяць. Це теж рекламна карта одна, але її можна теж використовувати в розкладах. Це для тих, хто бажає використовувати ці порожні карти. Ось закохані виглядають таким чином. За деревом двоє чоловік. Ієрофант. Так виглядає карта Мір. Вежа. Страшний суд.
Мені взагалі достатньо цікава ця колода. Імператриця. Ось так виглядає маг. Ось так виглядає шут. Його звуть в цій колоді Січен. Але тут написано два слова. Зверху Січен, знизу шут, тому все досить зрозуміло. Ключові слова знизу написані, ось весілля на 6 кубків. Диявол ось так виглядає. Диявол, до речі, завжди приносить гроші, навіть в цій колоді. Колесниця. Отже, колода цікава, тому використовуйте її, діагностуйте свої фінансові можливості, надходження, інвестиції, кредити, борги. Взагалі будь-які фінансові питання можна проаналізувати, давати комусь в борг чи не давати, чи повернуть вам борг, як будете виплачувати кредит. Ну, ви зможете за допомогою цієї колоди вирішити свої фінансові питання.